Чи можливо, що високий інтелект і освіченість нації можуть обернутися демографічною катастрофою? Уявіть майбутнє, де найрозумніші та найпродуктивніші люди поступово зникають не через конфлікти чи хвороби, а тому, що просто не залишили по собі дітей. Це вже реальність багатьох розвинутих країн. Статистика говорить сама за себе. Сьогодні в Європейському Союзі лише 1,5 народжень на жінку в середньому. Це суттєво нижче рівня простого відтворення населення. Кількість новонароджених в ЄС у 2024 році впала до рекордно низького показника – лише 3,7 мільйонів в рік, що на 5% менше, ніж попереднього року. Для порівняння, у 1960-х щороку народжувалося майже вдвічі більше дітей. Таким чином, європейські нації старішують і скорочуються. Але є важлива деталь. Ця криза зачіпає не всіх однаково. Падіння народжуваності найбільше серед корінних, тобто білих, освічених мешканців розвинутих країн. Натомість певні групи населення демонструють значно вищі темпи народжуваності. Хто ж ці люди і чому так відбувається? Давайте проаналізуємо цей демографічний парадокс. Високоінтелектуальні та освічені люди підходять до питання батьківства максимально відповідально. Вони звикли планувати життя, рахувати витрати та ризики. Для них народити дитину – це свідомий проект, що потребує колосальних ресурсів, часу, грошей та уваги. По-перше, фінансове питання. Виховання дитини у розвинутій країні – задоволення не з дешевих. За оцінками економістів, американець середнього достатку витратить на дитину від народження до 18 років близько 300 тисяч доларів. І ця сума тільки зростає з кожним роком через інфляцію. Сюди входить все – харчування, одяг, лікування, гуртки, сімейні подорожі, а головне – якісна освіта. Розумні батьки прагнуть дати дітям максимум можливостей, а це зазвичай задоволення не з дешевих. Вони прикидають, чи зможуть оплатити приватний дитсадок, хорошу школу та університет, чи вистачить грошей на репетиторів, спортивні секції, музичні заняття, чи зможуть допомогти з купівлею житла в майбутньому. Тож нерідко доходять висновку: спочатку стану на ноги, куплю квартиру, зроблю кар'єру, а вже потім діти. По-друге, час і відповідальність. Виховати дитину – це фактично змінити свій спосіб життя на десятиліття. Люди з високим IQ прекрасно це розуміють. Вони читають книги про розвиток малюків, ходять на курси для майбутніх батьків, досліджують методики виховання. Їм хочеться зробити все правильно, приділяти дитині час кожного дня, допомагати з уроками, стежити за харчуванням і дозвіллям. Чим більше знань, тим більше усвідомлення, наскільки це велика відповідальність. Внаслідок цього багато хто зволікає, мовляв, спочатку треба досягти стабільності, відчути себе готовим морально. Особливо це стосується жінок. Дослідження у Великій Британії показало, що кожні плюс 15 пунктів IQ в дитинстві зменшують шанси жінки стати матір'ю на майже 25%.
Розумні молоді жінки спочатку здобувають освіту, роблять кар'єру. Часто це займає часу до 30-35 років, а там і фертильність знижується. В результаті багато з них або залишаються бездітними, або мають лише одну дитину. Цей тренд фіксують по всьому світу. Чим вищий рівень освіти жінки, тим менше дітей вона народжує. Наприклад, за даними Світового банку, у Гані жінки з середньою освітою мають в середньому 2-3 дитини, тоді як жінки без освіти близько 6 дітей. Освіта та інтелект дають жінкам більше можливостей у житті, отже, діти відкладаються на потім. Економісти пояснюють це просто. Освічена людина втрачає більше, роблячи перерву на декрет, адже її потенційний дохід і кар'єрні перспективи вищі. Іншими словами, ціна дитини для науковиці чи інженерки набагато більша, ніж для людини без професії. До того ж, у розвинутих країнах вже немає економічного сенсу народжувати багато дітей. Раніше в сільському господарстві чи сімейному бізнесі чим більше нащадків, тим більше робочих рук. Зараз же дитина – це чисті витрати для батьків до мінімум 18 років, а часто й довше. Ніякого внеску в сімейний дохід вона не дає. Навпаки, потребує фінансування, навчання, гаджетів та відпочинку. Тож раціональні батьки обмежуються однією-двома дітьми, щоб дати їм максимум і при цьому самим не збанкрутувати. На протилежному полюсі сім'ї, які менше замислюються про всі ці планування. Люди з нижчим рівнем освіти або доходу часто заводять дітей спонтанніше, не прораховуючи детально бюджет і не читаючи психологічних трактатів. Можна сказати, діють більше за покликом природи або ж під впливом традицій. У багатьох культурах досі прийнято рано одружуватися і мати велику родину, незалежно від матеріальних умов. На жаль, статистика показує кореляцію між багатодітністю в бідності та складними долями дітей. Наприклад, у неблагополучних багатодітних сім'ях діти частіше потрапляють у злочинне середовище. Причина не в самій кількості дітей, а в тому, що батькам бракує часу і можливостей приділити увагу кожному. Виникає замкнене коло. Дитина росте без належного нагляду, гірше вчиться, має менше шансів вибитися, а отже, ймовірно, теж рано заводить дітей без плану на майбутнє. У сучасних соціал-демократіях, тобто, по суті, всіх розвинутих країнах ЄС та США, існують різноманітні допомоги на дітей. І хоч вони запроваджені з благими намірами, тобто підтримати родини, підвищити народжуваність, фактично часто стимулюють народжувати саме тих, хто не має стабільної роботи. Наприклад, в Німеччині кожна родина отримує щомісячно по 250 євро на дитину, незалежно від доходів. У Великій Британії діє Child Benefit, у скандинавських країнах теж щедрі виплати і пільги. Не дивно, що для малозабезпечених людей дитячі гроші стають вагомим доповненням до бюджету. Часом ЗМІ навіть розповідають історії, як деякі батьки живуть на соцвиплати, народжуючи дитину за дитиною, фактично перетворюючи це на роботу. В Британії уряд помітив проблему і в 2017 році запровадив обмеження. Допомогу платять максимум на двох дітей. А у східноєвропейській Польщі навпаки, кілька років тому почали давати щедру виплату 500 злотих на кожну другу і наступну дитину, щоб підняти вкрай низьку народжуваність. Який результат?
Народжуваність трохи зросла, але не набагато. Зате бюджетні витрати зросли дуже суттєво. Отже, виходить, що сучасна соцполітика заохочує збільшувати сім'ї тих, хто менше може дати дітям, і не мотивує народжувати тих, хто міг би виростити успішне покоління. Розумні та працьовиті платять високі податки, знаючи, що їхні гроші підуть у тому числі на виплати чужим дітям. І деколи думають, а чи варто самому заводити дитину в такому світі? Може, легше жити для себе? Є ще один вимір проблеми – імміграція. Розвинуті країни Західної Європи і Північної Америки останні десятиліття стали магнітом для мігрантів з бідніших регіонів. Новоприбулі, які, як правило, мають інші демографічні моделі, часто більш багатодітні сім'ї. Статистика вражає: майже чверть всіх дітей, народжених в ЄС у 2023 році, з'явилися на світ у сім'ях мігрантів, де мама іноземного походження. Тобто кожен четвертий новонароджений не від корінної європейки. В деяких країнах це співвідношення ще більше. Наприклад, у Люксембурзі в 2023 році 2/3 немовлят мали матір-мігрантку. В Німеччині, Австрії, Бельгії, Швеції, Іспанії більше 30% народжень відбувається у сім'ях мігрантів. Для порівняння, у більш однорідних країнах Східної Європи, таких як Польща, Угорщина чи Румунія, цей показник менше 5%. Тобто демографічне майбутнє Західної Європи значною мірою формується мігрантськими громадами. Хто ж ці люди? Основний потік іде з менш розвинутих країн Азії, Африки та Близького Сходу, нерідко з місць конфліктів. Наприклад, Німеччина десятиліттями приймає вихідців з Туреччини. Франція історично має багато іммігрантів зі своїх колишніх колоній. У Британії велика діаспора вихідців з Південної Азії, тобто це переважно Індія, Пакистан, Бангладеш та країни Карибського басейну. У США домінує латиноамериканська міграція. З 46 мільйонів іноземців, що проживають в США, понад 10 мільйонів народилися у Мексиці. Варто зауважити, ці люди приїжджають у пошуках кращого життя, рятуючись від конфліктів або бідності. Але рівень їхньої освіти і професійних навичок часто нижчий, ніж у середнього європейця чи американця. Багато біженців з Близького Сходу та Африки слабо знають мову країни перебування, мають зовсім інший культурний бекграунд. Їм важко інтегруватися у високотехнологічні економіки Заходу. Через це значна частина мігрантів залежить від соціальної допомоги у країнах прибуття, принаймні перші кілька років. Європейський Союз дотримується гуманних соціал-демократичних принципів, надає притулок біженцям, виплачує допомогу з безробіття, забезпечує безкоштовну медицину, освіту для дітей. Ці блага доступні і новоприбулим мігрантам, які нерідко не працюють, а живуть на допомогу. Але система налаштована так, що навіть без роботи сім'я біженців може отримати житло, пільги і певні виплати на дітей. Наприклад, у Великій Британії у піковий момент 51 тисяча шукачів притулку проживали за державний кошт у готелях, отримуючи харчування і близько 49 фунтів на тиждень на одну особу. При цьому закон забороняє їм працювати. Уявіть психологію людей, які приїхали з абсолютно злиденних чи небезпечних умов, Тут їм дають дах над головою, платять за дітей. Навіщо поспішати шукати низькокваліфіковану роботу? Краще народити ще одну дитину, її теж забезпечать мінімально необхідним. Таким чином, соціальна держава мимоволі створює стимули для мігрантів народжувати багато дітей і залишатися на утриманні. Тому і не дивно, що серед іммігрантів народжуваність вища, ніж серед корінних мешканців. Для корінних жителів європейських країн така ситуація далеко не завжди виглядає прийнятною. Зростає невдоволення, чому наші податки йдуть на утримання приїжджих, які нічого не роблять і тільки народжують дітей. Таке обурення виплескується у протести. Останні роки Європою прокотилася хвиля мітингів і навіть заворушень на тлі міграційної кризи. Зокрема, кульмінацією став марш в Лондоні 13 вересня 2025 року, організований правими активістами. В центр столиці вийшло до 150 тисяч протестувальників. Уряд був змушений посилити заходи безпеки і переглянути політику розміщення біженців. Подібні протести в останні роки періодично виникали в Італії, Ірландії та Німеччині. Отже, у суспільстві назріває напруга. Корінні європейці бачать, що їх стає все менше. Вони відчувають себе годувальниками, на податки яких живуть чужинці. Ми підійшли до неприємної істини. Сучасна соціальна та економічна система і в Україні, і в Європі, як це парадоксально не звучить, демотивує найрозумніших та найпрацелюбніших продовжувати свій рід. Цей тренд призводить до занепаду західної цивілізації в її традиційному вигляді. Європейці колись панували за чисельністю та впливом, а тепер їхня частка меншає. Для розуміння, ще на початку ХХ століття близько 1/4 населення Землі були європейці, а до кінця ХХІ століття, за прогнозами, частка Європи в світовій демографії впаде ледве до 5%. До чого це може призвести геополітично? До зміни лідерів світової гонки. Поки Захід зайнятий внутрішніми проблемами та перетравлюванням міграції, східні гіганти нарощують силу. Китай вже сьогодні економічно конкурує з США і не приховує амбіцій стати новою наддержавою. Дехто прогнозує, що за поточними трендами вже до 2030-35 років економіка Китаю перевищить американську. Захід ризикує втратити домінування, яким користувалася останні кілька століть, а це, в свою чергу, може призвести і до глобальних військових конфліктів.